Шановні колеги, алгоритм діагностики м'язової сили. Цікава дуже доповідь, на ваші прохання вона оновлена. Хочу звернути вашу увагу, що найбільше ця тематика актуальна на школах, які ми проводимо. Проводимо біль та техніка блокад, реабілітація, школа неврологів, рефлексотерапія, реабілітація. Дуже популярна тематика саме алгоритм діагностики м'язової сили. Навіщо ми звертаємо на це увагу? На те, що коли ви діагностуєте саме м'язовий тонус, ви розумієте, яка тактика лікування повинна бути у хворого. І так, хронічний нейропатичний біль на всіх заходах. Всі наші модератори звертають увагу на те, що хронічний нейропатичний біль можна поділити на периферійний і центральний, і е, саме периферійний нейропатичний біль включає і е, невралгію трійчастого нерву, і ураження периферійного нерву, больову полінейропатію, постгерпетичну невралгію, больову радикулопатію. І хронічний центральний невропатичний біль включає травму спинного мозку, травму головного мозку, біль, біль після інсульту і розсіяний склероз. Тобто ви розумієте, що коли ви виставляєте діагноз нейропатичного болю, а неодноразово на всіх наших заходах ми звертаємо увагу на те, що сучасна класифікація нейропатичного болю, вона значно розширена. Тому ми акцентуємо на це увагу. І так, система оцінки нейропатичного болю включає характеристику, тобто певний нейропатичний біль вважається встановленим, якщо підтверджуючий діагностичний тест може підтвердити, що ураження або захворювання соматосенсорної системи може пояснити наявність болю. І е, система оцінки нейропатичного болю включає можливий нейропатичний біль в анамнезі. Ну, зрозуміло, якщо головною скаргою є біль, це відповідне неврологічне ураження або захворювання, які ви повинні підтвердити, це поширення болю, вирогідно нейроанатомічне. Далі ви повинні підтвердити саме наявність нейропатичного болю під час фізикального обстеження, і на наших заходах ми завжди на це звертаємо увагу. Да? Коли йдуть тренінги щодо болю, то ми розповідаємо вам, як обстежувати хворих, на що звернути увагу, тому що біль завжди асоціюється з ознаками сенсорними. Да? І е, так само є розподіл нейроанатомічний, правдоподібний.
Ну і виразний нейропатичний тест завжди підтверджуємо будь-яким тестом, який стосується саме болі в цій кінцівці, ілі голові, ілі шийному відділі і таке інше, що й пояснює цей біль. Крім того, якщо аналізувати критерії регіонального та периферійного нейропатичного болю, ви повинні запам'ятати таке, що діагностика при комплексному регіональному, регіонарному больовому синдромі, яка включає постійний біль, який не відповідає будь-якій провокаційній дії, принаймні наявність один із симптомів у трьох із чотирьох наступних категорій. А, тобто це гіперестезія або алодинія, це може бути реакція вазомоторна, тобто ви завжди побачите температурну реакцію, зміни кольору шкіри, асиметрія кольору шкіри, судомні якісь порушення, набряки, асиметрія потовиділення, моторні або трофічні зменшення. Тобто регіонарний або периферійний нейропатичний біль, який включає аналітику комплексного регіонарного больового синдрому, завжди звертає увагу на моторні або трофічні зменшення. Слабкість, тремор, дистонія, трофічні зміни. Враховуйте це. Це сьогодні є дуже обов'язковим, тому що ноцицептивний біль, комплексний регіонарний, нейропатичний, змішаний і таке інше, дійсно, це дуже актуальна тематика. Ну, крім всього прочого, ви повинні знайти один, одну ознаку у двох або більше наступних категорій, або сенсорну, або вазомоторну, або судомоторну, або моторну, тому що саме ці зміни підтверджують в діагностиці патогенез і клініку тих проявів, які ви бачите. Ну і можна сказати, що ще раз звертаємо увагу, сенсорні, вазомоторні, судомоторні. Судомоторні – це набряки, потовиділення, асиметрія потовиділення і моторні, куди відносяться діапазон рухів і трофічні зміни. Все це відноситься до а, тих а, уявлень больового синдрому, про які йде мова, про які, при яких ми найчастіше оцінюємо стан.
І так, давайте розбирати, на що ми звернули увагу. Як читати ці таблиці? Дивіться, при огляді хворого, що ви бачите, місце ураження і які можуть бути захворювання. І так, ви оглядаєте хворого і ви бачите, що м'язовий тонус у хворого підвищений. Що це може означати? Підвищений м'язовий тонус, жваві рефлекси, ураження пірамідної системи, розгинальний, наприклад, підошвений, ви бачите, Бабінського, це йде поразка верхнього мотонейрона. Це буває при ураженнях стовбуру мозку і повне поперечне пошкодження шийного відділу спинного мозку. Тобто ви вже розумієте, на що ви звертаєте увагу. Ну, зрозуміло, що ви підтверджуєте це очаговими ураженнями стовбуру мозку, ви підтверджуєте це ураженнями п'ятого, шостого, сьомого, восьмого нерву, атаксіями, вестибулопатіями, патологічними стопними знаками, тобто все, на що вказують очагові симптоми ураження стовбуру мозку. Рухаємось далі. На що ще ми звертаємо увагу? Це може бути, коли м'язовий тонус підвищений. Дивіться, невропатія третього, четвертого або шостої пари черепних нервів, або коли уражаються ядра сьомої пари черепних нервів, ви бачите ністагм, дизартрію і плюс підвищується м'язовий тонус. Ви бачите жваві рефлекси, ви бачите ураження пірамідної системи, ви бачите Бабінського. Це може бути контрлатеральна, тобто на протилежній стороні поразка верхнього мотонейрона, яка так само і підходить під ураження стовбуру мозку. Далі, м'язовий тонус знижений. Інша патологія. М'язовий тонус знижений. Знову ж таки, звертаюсь до неврологів, сімейних лікарів, терапевтів, кардіологів, ендокринологів, травматологів. Дуже багато сьогодні хірургів серед нас, гінекологів. Звертаю вашу увагу на те, що коли ви бачите, оглядаєте хворого і бачите, що у хворого м'язовий тонус знижений, ви розумієте, що тут є якісь захворювання, яке підтверджує або ураження головного мозку, або якусь полірадикулопатію. Тобто атрофія, фасцикуляції, знижений м'язовий тонус, ослаблення, навіть відсутність рефлексів, відсутність згинального підошвеного рефлексу. Все це говорить про поразку нижнього мотонейрона. І все це говорить про двостороннє ушкодження головного мозку або, наприклад, полірадикулопатія. Шановні сімейні лікарі, ендокринологи, звертаю вашу увагу, неврологи, да? Тобто ви повинні окремо провести диференційну діагностику, коли ви бачите при обстеженні, що у хворого м'язовий тонус знижений. А рухаємось далі. Завжди ми говоримо про очагові симптоми, про метод дообстеження, які ви повинні враховувати, про, можливо, ураження центральної нервової системи, можливо, це можуть бути травми, онкологічна патологія, демієлінізуючий процес, інше, тобто будь-які методи дослідження, які ви завжди повинні враховувати, для того, щоб зорієнтуватися, на що звернути увагу, як провести диференційну діагностику, а головне, як лікувати таких хворих. Далі, інший варіант, ви бачите цифру два, да, два, м'язовий тонус знижений, інший варіант. Ви бачите атрофію, але вона проксимальна. Тобто, пам'ятаємо, дистальна кінцівка, дистальний відділ кінцівки проксимальний. Да? Ви бачите знижений м'язовий тонус, ви бачите ослаблення або відсутність рефлексів, і ви бачите відсутність або зниження підошвеного згинання стопи. Що це може бути? Це коли йде проксимальна атрофія, це завжди пов'язано із захворюванням м'язів, і зазвичай це відноситься до міопатії або міастенії. Якщо говорити про методи дослідження, які ми використовуємо, от саме при зниженні або підвищенні м'язового тонусу, ми завжди рекомендуємо звернути увагу саме на методи електронейроміографії, ем ер те, перфузіонної графії, скажімо так, да, для, особливо електронейроміографія, для того, щоб виключити навіть демієлінізуючі захворювання. А, ну, якщо говорити про міастенію, я не буду на неї зупинятися. У нас є у заході, у наших заходах окремі лекції, навіть є клінічні розбори, які пов'язані саме з такими ураженнями. Да? Ми пам'ятаємо про ністагм, ми пам'ятаємо про слабість, слабкість, скажімо так, саме третьої, шостої пари черепних нервів, да, про птоз, який може бути, і таке інше. Тобто я не буду на цьому зупинятися, але завжди ви е, побачите порушення окорухової сфери, да, яке буде підтверджувати саме міастенічний компонент. Тобто це був момент, коли м'язовий тонус був знижений. Тепер розглядаємо інший напрямок, коли м'язовий тонус нормальний.
Тобто ви бачите, що м'язовий тонус нормальний, але ви бачите, що йде наростання м'язової слабкості. Хоча м'язовий тонус нормальний, або, можливо, якесь незначне зниження, ви бачите нормальні рефлекси, ви бачите норму підошвеного згинання стопи. Це вже може говорити про поразку синапсу, і ви повинні так само все ж таки заздалегідь провести діагностику на тести щодо міастенії гравіс. Може бути м'язовий тонус в нормі? Так, звісно, може бути, але це є головним при диференційній діагностиці. Далі, при огляді хворого на фоні нормального м'язового тонусу ви бачите, що є е, нормальний м'язовий тонус, є нормальні рефлекси, немає ніякого стомлення, немає ніякої атрофії, і це може бути функціональна м'язова слабкість. Я далі буду про це говорити, але звертайте вашу увагу на те, що діагностика з міастенією, консультація з торакальним хірургом, консультація з ендокринологом, УЗІ вілочкової желези, діагностика додаткова, електронейроміографія, тести – все це повинно відбуватися з хворим, оскільки ми підозрюємо саме міастенічний процес. Те, що я казала, функціональна м'язова слабкість, ми не повинні її виключати. Дуже часто вона зустрічається, зустрічається в м'язах кінцівок, кінцівок, особливо тих, які мали нагрузку. Ну, якщо це робота з комп'ютером, ай ті, програмування і таке інше, це може бути кінцівка, це може бути навіть тунельний синдром. Дуже часто ми на наших заходах проводимо техніку блокад при тунельних синдромах. Звертайте на це увагу, тобто повинна бути, повинно бути якесь пояснення. Не може бути функціональна м'язова слабкість з ніяково з'явитися. От якщо вона з'являється з ніяково поступово, тоді вже звертайте увагу саме на міастенічний компонент. Але ви ж пам'ятаєте, що це може бути екстрапірамідні порушення. До речі, у нас є дуже гарні клінічні розбори щодо хвороби Паркінсона, екстрапірамідних порушень і паркінсонізму. Рекомендую, рекомендуємо вам прослухати це. Але от звертаю вашу увагу, що функціональна м'язова слабкість може бути і при ураженні мишць м'язів спини, м'язів шийного відділу, поперекового відділу. Тобто враховуйте це, це дуже важливий фрагмент.
Функціональна м'язова слабкість, коли ми говоримо про виняткове визначення, то ви повинні запам'ятати такий алгоритм. Немає ніяких анатомічних передумов для її виникнення. Рух в повному обсязі, але м'язова сила дійсно може бути варіабільною. Її відмінність між довільною м'язовою силою а, від ем, активності в повсякденному житті при неврологічному огляді. І ви не бачите змін м'язового тонусу, не бачите змін рефлексів, все це в нормі. Тоді звертайте на це увагу. Можливо, саме спілкування з хворим, тут взагалі грає роль місце роботи хворого, можливо, якийсь стрес-аут, можливо, якась, якийсь функціональний стан, який привів до цього, якесь фізичне навантаження протягом якогось короткого часу, яке призвело до цього. Тобто завжди є якийсь анамнез. Ми завжди на наших заходах звертаємо увагу на те, що збір анамнезу – це є найголовнішою складовою, коли ми виставляємо саме цей діагноз. Тому що ви бачите, да, функціональна м'язова слабкість, втома, перевтома, синдром хронічної усталості, безсоння, стрес-аут і таке інше. Функціональна м'язова слабкість при порушеннях е, ритму, при циркадн, порушення циркадного ритму, при перепадах е, клімату, е, тиску атмосферного і таке інше. Тобто це дійсно є е, дуже важливим в нашій діагностиці. Ну і коли ми говоримо при, що ми можемо ще побачити при огляді хворого, коли ми бачимо м'язовий тонус нормальний, дивіться, афазія, дефекти поля зору, неуважність, є порушення вищих психічних функцій, але м'язовий тонус в нормі – це може бути пошкодження півкуль великого, ну, головного мозку. Тобто діагностика повинна проводитися за даними ем ер те. Це є основною складовою, оскільки ми завжди звертаємо увагу на те, що інсульт, розвиток ураження будь-якої півкулі головного мозку, як на це акцентується увага в залежності від саме уражень судинного, несудинного генезу, тобто ем ер те головного мозку повинно бути обов'язковим. Особливо, дивіться, афазія, дефекти поля зору. У нас навіть є окрема лекція інсульт задньої мозкової артерії, да, будь-якої, будь-якої судини, але головного мозку, да, басейну, але задньої мозкової артерії найбільш такий характерний. Тобто, зрозуміло, пів-, пошкодження півкуль головного мозку, можливо, за рахунок проведення ем ер те, перфузійного ка те, для того, щоб виявити все ж таки, на що ви повинні звернути увагу. Ну і останнє, на що б я, ми звернули увагу, м'язовий тонус нормальний. Це коли при огляді хворого ви бачите хворобу мотонейрона, але чутливість не нарушена. Ви бачите поєднання шийної мієлопатії і шийної радикулопатії, може бути поперекова радикулопатія з поразкою чутливості. Все це відноситься до поразки верхнього і нижнього мотонейронів, і ви повинні провести діагностику пошкодження спинного мозку, поразка кінського хвоста. Тобто, знову ж таки, рентгенографія, ем ер те, електронейроміографія. На все це звертайте увагу, оскільки мова йде про, е, саме а, ураження нижнього або верхнього мотонейрона. Тобто радикулопатії, є окремі лекції радикулопатії, вони можуть бути шийні, грудні, поперекові, будь-які, да? Звертайте на це увагу, і це вам допоможе. Тобто алгоритм діагностики м'язової сили, м'язового тонусу, він дійсно є дуже інформативним в залежності від того, в нормі, ви бачите, що ми надавали вам фрагменти норми, але це може бути порушення, ураження різних типів, да, мотонейронів. Крім того, норма, підвищений, під-, занижений тонус, знижений тонус, все це відноситься до алгоритму діагностики м'язової сили. Ну і це наш останній слайд, який звертає увагу саме на те, що, ну, по-перше, ми рекомендуємо вам приходити на наші заходи, ми рекомендуємо вам приймати участь у наших клінічних розборах, які ми проводимо. Ви бачите на цьому слайді модераторів: Свиридова Наталя Костянтинівна, Середа Віталій Георгійович, Чуприна Геннадій Миколайович. Тобто ми всі, працюючи з фантомами, з технікою блокад, з обстеженнями, з аналітикою хворого і таке інше, завжди рекомендуємо, крім фізикального методу обстеження, ще й повинні бути додаткові методи обстеження, які стосуються саме ем ер те головного або спинного мозку, дуплексного сканування судин голови та шиї або електронейроміографії. Шановні колеги, хочу додати, що ця тема, яка зараз звучить, вона супроводжує будь-які напрямки наших школ, де ми звертаємо увагу саме на диференційну діагностику, на фізикальне обстеження, крім того, що є ще і методи клінічного обстеження, якісь клінічні тести, але саме параклінічні, які необхідно додавати, це також дуже важливо. Ми рахуємо, що команда, яка підготувала саме для вас цю роботу, цей алгоритм діагностики м'язової сили, допоможе вам, я маю на увазі лікаря будь-якої спеціальності, провести своєчасну диференційну діагностику для того, щоб зрозуміти, про який діагноз, саме про яку патологію йдеться мова. Ми дякуємо вам за увагу і рухаємось далі.